Привіт! Вітаю тебе з початком сезону шашликів та з черговим випуском нашої програми. Пропоную хвилин на 20 відволіктись від планування весняного відпочинку та переглянути, що ми для тебе назнімали. Запевняю, що буде цікаво. Сьогодні у випуску кінні прогулянки, поради початківцям.
Налево спускаемся.
Так, ага.
Резко. Опля. Есть контакт.
Як працює вітражист, секрети майстерності.
Так, вгоняємо в шаблон.
Та історія краснодонського Стоунхенджу. Все це та багато інших цікавинок за кілька секунд. Сьогодні пропоную розпочати із знайомства з дикою природою та кінної прогулянки берегом Сіверського Дінця. Для цього їдемо в станицю Луганську в гості до Валерія Корнілова. Протягом тривалого часу професійний коняр знайомить усіх охочих із класичним станично-луганським транспортом, тачанкою та бідаркою. А гості віком поменше можуть поспілкуватися із жителями великого зоокуточка, облаштованого прямо на подвір'ї в станишанського ентузіаста. Саме із зоопарку розпочали і ми. Спочатку пташарня. Є в Корнілова і декоративні кури, і дикі качки, і, звісно, поштові голуби. До речі, тут мені пояснили, як правильно запускати цих птахів.
Пальцы. Хоп. Вон колечко у него. Вот так. И никуда он не денется никогда. Выпускаем.
Да, ну, командуйте.
Давайте.
Запустивши голубів, ми перейшли до кроликів.
Вот такие вот у нас есть. <laughs> Чтоб не уронить. Вот такие вот. Им по 3 недельки.
Мне кажется, на меня похоже. Ще одна радість місцевих дітлахів – поні на ім'я Ніченька.
Любимица детворы наша. Вот такая вот девочка у нас.
Але розмови розмовами, та й нам, дорослим, хочеться кінної прогулянки. Сідаємо у запряжену тачанку та їдемо на Дінець. Погода була чудова, настрій сонячний, саме час для верхової їзди. Згадуємо всі вестерни, фільми про кавалерію. Ну, вершник з мене слабенький. До самостійної їзди я ще не доріс. Власне, перші уроки отримав саме під час тієї прогулянки. Отже, коли підіймаєшся на пагорб, спину треба вигинати вперед, ноги назад. Під час спуску навпаки. Такі от поради початківцям.
Лошадь привычна уже к верховой езде лет 3 где-то. И начинать ее объезжать с 2 лет можно.
Потихоньку седло цеплять, давать понюхать лошади седло, чтобы она не боялась ничего.
Жеребець Престиж, який котав мене, дійсно нічого не боїться. Принаймні він мужньо витримав мене на своїй спині, жодного разу не запротестувавши.
Налево спускаемся.
Так, ага.
Резко. Опля. Есть контакт.
Поехали! И мы сложим свои шашки на волну, после боя выпьем чашки белое вино. Маруся Эхма, белое вино, Маруся Эхма, белое вино.
Далі пропоную затриматись в станиці Луганській. Нас пообіцяли почастувати козачими піснями та навчити готувати давню місцеву страву – печені горішки та гарбузовий кисіль. Влаштувати нам гастрономічну екскурсію погодилася артистка місцевого хору російської пісні Тетяна Гнутова. Отже, горішки. Коли мені розповіли, що саме будемо готувати, я з радістю скрикнув: так це ж знайомий з дитинства хворост. Можливо, була відповідь, але в цій місцевості його називають горішки. Тісто. Добре просіяна мука, сливочна олія, сіль, цукор, вода. Кожна господиня добре знає всі складові цієї суміші. Тетяна Миколаївна дуже радить додавати до тіста трохи кефіру, тоді вийде значно м'якіше. Горішки, буквально кажучи, будуть танути у роті. Ще одна порада від досвідченої майстрині. Аби краще хрумтіло, можна до тіста додати стопку горілки.
Раскатали мы тесто хорошо, тоненько. Потом полосочками вот так вот режем полосочками. Вот. И в серединочке делаем вот такой надрезик. А потом берем и вот так и выкручиваем его. И получается вот такой вот орешечек такой.
А чому ж горішки, не міг заспокоїтись я? Що в них горіхового? Мені пояснили, що в обсмаженому вигляді вони нагадують половинки очищеного грецького горіху. Чудова можливість перевірити, кинувши тісто в киплячу олію. Тут головне не прогавити, бо готуються вони аж надто швидко. Трохи з одного боку та трохи з іншого. І все, горішки на столі. Переходимо до другої страви. Кисіль в станиці готують із гарбузів, додаючи яблуневі сушки та трохи ягід калини. Суміш для мене неочікувана, але дуже смачна. І от тобі ще один рецепт для натхнення, вже сучасний. Справжній козак адаптується до будь-яких умов. Подружжю Гнутових довелося протягом тривалого часу жити на півночі. Василь Федорович навчився чудово засолювати червону рибу. Слухай уважно, рецепт простий, а виходить смачно. Я особисто перевірив.
Отделяется голова, хвост, вот, вычищается внутренности все. А потом берется соль, сахар, Вот, и немного перец черный. Все это это быстрое соление. Завертывается в хлопчатобумажную ткань и под морозилку. Сутки, полтора, и рыба готова.
Далі повезу тебе в Лисичанський музей вугілля. Працює він майже 20 років. Відкрили його в приміщенні колишньої штейгерської школи. Штейгером в минулому називали майстрів рудної справи. Колись рівень викладання в цьому навчальному закладі під час свого перебування в Лисичанську дуже хвалив сам Дмитро Менделєєв. Тож цілком закономірно, що музей вугілля створили саме в цій легендарній будівлі. Відкрили його за ініціативою місцевих гірників з метою допомогти студентам Лисичанського гірничого технікуму, щоб майбутнім шахтарям було легше вивчати геологію та гірничу справу, та разом із тим знайомитись із цікавими сторінками з історії рідного міста. Та годі розмов, давай знайомитись із музейним фондом. Покажу тобі кілька цікавих гірняцьких артефактів. Наприклад, як виглядав перший шахтарський ліхтарик.
Это первая шахтерская лампа, которая освещала в шахтах выработки. Называлась она «Бог помощь».
Цей бог у поміч висів на шиї та, як свідчить статистика тих років, неодноразово ставав причиною вибухів на шахтах. Воно й зрозуміло, відкритий вогник, вступаючи у взаємодію із загазованим повітрям, призводить до трагічних результатів. І от після чергової пожежі бог у поміч замінили безпечнішими ліхтариками. Поруч відбійний молоток. За допомогою такого приладу Олексій Стаханов поставив свій славнозвісний рекорд. Дуже я здивувався, коли знайшов серед експонатів музею плетені лапті. Здавалося б, яке відношення це правзуття може мати до гірничої справи? Але мені пояснили, із заснуванням донбаських шахт багато селян масово влаштовувалися на вугільні підприємства з метою швидко заробити. Подейкують, що й сам Стаханов приїхав на шахту зібрати грошей на купівлю корови. І ще покажу тобі, як виглядали попередники сучасних вугільних комбайнів, тобто машин, за допомогою яких видобувають вугілля. Ось це врубова машина. Її використовували з 19-го року 20-го століття і аж до початку 50-х років.
Это были предшественники угольных комбайнов. Дальше вы видите угольные комбайны, а это вырубовая машина. Принцип действия врубовой машины. Сначала была такая специальный зарубщик. Вот, и они делали зарубные щели, вставляли туда взрывчатое вещество и взрывали, и таким образом рыхлили уголь и добывали. Затем придумали эти машины, вот, и зарубную щель уже делал этот механизм.